Вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Начинаю свій підйом, свій похід. Дощ падає, я в дощовику. Набираю собі тут водички і потроху буду підніматися, дивитися грибочки. У нове місце сьогодні йду. Не знаю, як там буде по грибах, ще там не ходив цього року. Та подивимось, що там буде. Ну, дощ мене, звичайно, застав, як то кажуть, урозплох, тому що він дуже посилюється. Шкода мою корзинку, бо вона буде сьогодні мокра. Потім трошки, напевно, витратить свій колір, але не проблема. Неодноразово минулого року її дощ мочив, їй нічого не було. Думаю, тепер нічого не буде. Ось дощ посилився. Зараз подивимось, як наше полювання пройде сьогодні. Так, дивіться, бузина в самому розгарі цвітіння. Теж корисна. Можна з неї робити квас, шампанське і ще чаї, багато чого різного. Як із цвіту, так і з ягід. Ну, ось так, яка вона тут шикарна. Ну, бо там біля хати в нас внизу, та вона така більш-менш маленька, а тут вона файна така. Та ще її тут багато є. Місінько на нашій дорогі, де ми пересуваємось. Ось така дорога лісова, заросла травою, так як тут практично ніхто не їздить. Я знаходжу ось такого підосиновика, першого червоняка такого цього року. Але брати його не буду. Мій маршрут триває далі. Ось такою травою. Погано трошки, звичайно, що треба мені нею пересуватися після дощу. Це не дуже добре для моєї... Для мого пересування це не є дуже добре, але що зробити? Йдемо потроху далі, зараз там закінчується трава і вже буде краще. Я вже недалеко буду від тих місць, де йду дивитися білі гриби. Ну що ж, прямуємо туди. Погода трошки підвела сьогодні, але надіюся, що все буде нормально. Дивіться, черемиця. Яка вона гарна. Я недавно був тут, зовсім малесенька була, а тепер подивіться, які листки. Цвіточки розцвіли. І ось такі листки прикольні. Взагалі ніколи не звертав уваги на неї. Це щось минулого разу я, так знаєте, подивився. Зараз вам покажу, бо дивіться, там вона біла, яка зацвіла. Отож дивіться, які вони великі. Гарні які. В шоці. Вона начебто коріння, саме її коріння використовується, здається, в ветеринарії. Ось на ній тлі скільки.
Ну. А для народної медицини не знаю точно. Начебто теж для чогось там використовують, але начебто має теж побочку або щось таке. Я не, не вивчав саме її, але десь натрапляв на інформацію. То ось така прикольна травичка теж росте в лісі. Ну, дуже мені вона виділилася поміж усього лісу. Так, дивіться, дубовики. Раз, два, три, чотири. Зразу. І там п'ятий десь я його бачу. Не суть, не сутько. Їх багато. Ну, вони теж непогані. Люди їх беруть також. Не, особливо цей гарний. Ну, я не буду їх брати. Отже, перші знахідки. Ось такий білий гриб. Максимально з'їдений з усіх боків. І ось такий великий, який, напевно, ми все-таки не візьмемо. Бо тут уже і нема що брати, як так розібратися. А з цього буде ще дещо буде, вичистимо, буде шикардос. Ось бачите, фокус працює супер. Ну, тепер я буду знімати як колись. <laughs> Шукаємо далі. Дивіться, що знайшов їжовик кораловидний. Майже як їжовик гребінчатий, тільки дикий. Ось цей гриб є надзвичайно корисний. Зараз в інтернеті дуже популярно стало мікродозування з даним грибом, також з червоним мухомором. Червоний мухомор можете замовити навіть у мене. У мене він ще залишилося небагато з минулого року. Скоро вже буде новий урожай. Ну як скоро? Осінню, через місяці три буде вже новий. А ось такий їжовик кораловидний, теж дуже гриб корисний. Можете почитати, бо там розповідати страшне довго, на що він добрий, як то кажуть, на що, що лікує, від чого допомагає. І ось такі грибочки можна теж збирати. Не знаю, брати його, не брати. Гарний дуже. Можливо, навіть і візьму, не знаю. Ось такий грибок. Ну що ж, іду далі. Перші хороші знахідки вже в мене. Ось такий гриб білий. Він тут не один, три зразу побачив. Ось один такий, непоганий, корінець під'їли. Але це не проблема. Так, другий грибочок. Ось такий. Ну, вони якісь дивні. Коріння таке м'яке. Червивий, напевно, буде. Так, два штуки. І де він там третій? Не знаю, що з ним сталося. Дивіться, шапочка в нього вже відірвана.
Ось так. Корінець. Ну цей корінець твердий. Що з ним сталося, не можу знати. Він, бачите, як розтріснувся. Тож не знаю що. Я його тут так і залишу. Брати не буду. А ті два зараз відчищу і заберу. І дивлюся поблизу, бо тут зразу вже почали попадатись гриби, то буду зараз тут шукати детальніше. Знайшов ще одного такого маленького. Подивимось, що з ним. Ну, звичайний грибочок, малесенький, нічим не примітний. Ось такий гриб. Е, можливо, знаєте, що вам скажу? Можливо, в цих зарослях багато грибів, не спорю, бо вони попадаються. Але я там лазити не буду, бо воно все мокре після дощу. Я вже і так промок досить непогано, так не хочу взагалі бути як цуцик. Тому буду шукати ось більш по таких місцях, де є прогалини. Ну, подивимось, що зараз тут буде. Показую, натрапив на купу грибів. Більшість з них ось такі, дивіться, там гнилий лежить. Ось дивіться, там гнилий лежить гриб. Тут смердить, неначе фура грибів зігнила, але попри цих погнивших грибів я бачу мінімум чотири хороших гриба. Ось один з них такий. Це взагалі елітний, хороший. Я його так тут поки... Ні, давайте візьму його з собою. Ну цей просто впав. Він зігнив чи не зігнив ще? Як? Вам все. Отак, зігнив. Почав гнити. Так, давайте перейдемо. Ось там стоїть наверху один. І ось там іще стоять два. Давайте до якого? Давайте до тих двох підійдемо. Піднімати тут проблемно підніматися. Але потроху та й виліземо. Ось там іще один запліснілий. Давайте подивимося, що з цими. Ну ці, напевно, будуть іще більш-менш непогані. Ну, такий п'ятдесят на п'ятдесят. Цей грибок уже, вибачаю, затулив камеру. Цей також п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз їх буду розрізати, дивитися, що з ними. Шкода, шкода, що такі гриби. Ось він. Ну, це вже теж він все. Він чистий, але я такий пліснявий. Брати не буду. Давайте подивимося, що з цим грибом. Аба! Цей начебто непоганий. Зараз достанусь. А, і він теж пліснявий. Що за зараза? Ех. Ну що зробити? Зараз будемо дивитися, бо що з такого гриба? Дивлюся поблизу, чи немає ще десь тут грибів. Ось такі. Начебто був хороший, а зараз такі вони всі ніякі. Плюс-мінус той один молодий, що я там лишив.
Дивіться, навіть цього гриба не встиг покласти з рук, як тут зразу біля нього я не побачив, та й вроді дивився, але ж не побачив. Ну цей хоча б хороший. Цей гриб хоча б буде чудесний, я б сказав навіть. Ось такий білий грибочок, дуже суперський. Його забираємо обов'язково, а з тими зараз будемо робити їм розріз. <laughs> Шукаю далі. Кошмар, дивіться. Е, тільки цього тут поставив біля нього, а уверху ще один. Ще один супер красивий гриб. Ну зараз, я так думаю, тут мені потрібно розкладатися серйозно і ці всі, як то береги кажуть, роздивлятися, бо гриби є. Це, мабуть, те місце, яке я так довго шукав. Я, напевно, їх все ж таки тут наберу. Якщо не помиляюсь, не кажу наперед, іду дивитися. Якщо все буде супер, то буде просто клас. Так, наступний гриб також в декілька метрах від попередніх грибів. Ось такий теж елітний гриб. Це вже третій підряд мені попався такий суперський. І той один, що з перших був, то чотири ось такі гарнючі. Супер. Шукаю далі. Ось тут так начебто невеликі зарослі. Так тільки камеру відключаю, вже гриб. А ось так проходжу з камерою, дивлюся, дивлюся і нічого не бачу. Як тільки вирублю камеру, зразу гриб. <laughs> Ну, не бачу. Що казати, не бачу. Буду роздивлятися зараз, як знайду, буду знову знімати. Так, на цей раз два грибочки прямо в молодняку. Дивимось, збирається буря. Це мені знов зробить проблеми. Зараз дощ, напевно, пуститься. Ну, але мені ще далеко додому, тому я ще мушу тут буду перечекати цю бурю. І також дивіться там. Ось великий білий гриб є. Ось він там, я не буду до нього підходити. Ось бачите, там його видно. Він теж зігнив. Ну нічого, шукаємо далі молоденьких. Показую перед тим, як чищу, дивіться. Ось тут зібрав зразу цих грибів. Дивлюся ще поблизу. Якщо щось буде, покажу, як ні, та чищу ці і пересуваюся далі. Гарні, правда? Взагалі класні. Так, захмарилося взагалі. Гримить уже. А я продовжую збирати. Ну як продовжую, потроху спускаюся, але мені ще далековато спускатися. Якщо зараз буде велика буря, то просто зупинюсь і перечекаю. Ось так. Поки що збираю і йду далі.
Так, знайшов ще одного гриба шикарного такого, але поваленого. Це не проблема, він просто впав, що його під'їли, але я його забираю і швиденько біжу далі. Ось такий грибок.